Друзі, всім привіт, всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Сьогодні я з братом. Приїхали на нову локацію. У березнячок такий. Сьогодні ми з ночовкою будемо відпочивати, готувати їсти. Будемо спати в наметі. Так що не перемикайтеся, додивіться це відео до кінця, приємного перегляду.
Прям такий коридорчик маленький.
Де ти маєш розположитися? О, це тут.
А, чи пож... Ні, ось, ось да, да.
Отут, так? Да?
Отут все за ялинкою. Палатка ж зелена.
Ну.
Ой.
Ну що ж, друзі, ми вже на місці розташувалися. Я зараз поставлю намет, потім я покажу продукти, які я взяв з собою. Хочу сьогодні приготувати гречку з тушонкою. Ну так, просто похідний раціон сьогодні буде. І будемо відпочивати.
Це поверх іде чи ні? Це всі гачки, да?
Да. Так, ну що ж, друзі, буду я розпаковувати свої речі. Взяли ми до чаю е, такий бисквітик. Тут у нас продукти. Зараз покажу. Так, Хлібчика ми набрали. Як то на тиждень йдемо в поход. Взяли ми сирок чечель васабі. Це так, погризти. Взяли ми закуску на хліб намастить. Десерт у нас тут банани і йогурт. Ну це так, зранку полакомиться. Взяв я, полюбляю такі желейки, це зі смаком банану. Чай в мене обліпіховий. Диви, що це ця гусінь мене сьогодні атакує? Взяв ось до я ще це саме хоч вкусові продукти.
Що сьогодні в меню?
В меню сьогодні я казав гречка, три помідорчика, морквинка, цибулинка. А я падає. Цибулинка з морквинкою. До речі, ще такі персики. Гречка. А ось до мене тушонка у баночці. Ну, це вже, правда, не домашня тушонка, а производственна. Ну, ще такі контики. Ну і все. Осталося в мене такий вже кухонний інвентар.
Зараз палатку знесу таки.
Ось такий наш сладкий, солодкий стил.
Разом з основним.
До ре... Да, ось з основним. До речі, ось до ми намет розташували. Денис, помахай руками і привітайся.
Всім привіт. Більше лайків, коментів і підписників.
Так, поставлю я водичку. Загрію буквально трошки водички я. А, до речі, взяли е, дві літри води ми і літра сімдесят п'ять Кока-Коли. Я зроблю так само таку саму маніпуляцію, загрію чуть-чуть водички, розведу три в одному чи чай і залю я у бутилку, щоб воно було холодненьке. Як самі розумієте, літо зараз воно гаряче не п'ється. Я сьогодні знову на своєму таганочку.
Щоб дерева не спалить.
Во, чудово. До речі, друзі, я дякую вам за ваші вподобайки, за лайки, за, ну, за, за, за вподобайки, за те, що ви дивитеся відео, за те, що коментуєте. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково.
Побільше лайків і коментарів.
О, так, чудовенько.
Таке враження, що солодощів більше, ніж основної їжі.
О, чудово. Я думаю, достатньо водички. А я трошки. Друзі, діліться в коментарях, в кого як, як справи, хто куди виходить, на які ПВДшки, на які вилазки. Сьогодні я пропоную брату, кажу, можливо, разом вийдемо на природу. Він безотказно зразу погодився. Я йому сказав, що йому взяти ще до, до, в додачу, тому що коли я йду один, я на себе раціон зараховую. А тут я кажу так, докуплю там собі е, цей йогурт, там таке це. До він ще й купив десертик, так що у нас буде сьогодні солоденький такий п'яна вишня.
Ми не п'ємо.
Да, ми хоч і з братом, з братом не вживаємо алкоголь. А таке, ну, посмакувати п'яну вишню у десертику можна. До речі, е- дякую за те, що ви в мене є. У мене ще до тисячі підписників не сильно то й багато. Да, правда, багато підписників відписалося. Ті, які підписники відписалися, вони щоб не відписалися, було б вже тисяча. Ну таке, що, що поробиш. Я то за підписниками не женюся, за цими, це. Ну просто... О, водичка моя кипить. Ось. Друзі, тільки що получився маленький прикол. Е, поліз я рукою в сумку, щоб достати свій пенал, в якому мої речі, там ложечки, вилочки, сіль, перець. А в сумці його не оказалося. Ну добре, що я в декількох кілометрах від дому, де я переїхав. Коротше, в мене буде сьогодні чай такий у нас м'ята, каркаде, звичайний чорний чай, такий чай. Все це я приправлю. Можливо, трошечки лимонної кислоти добавлю для смаку. Трішечки цукру добавлю.
Зразу?
Да. О, мурашки з прошлого походу залізли.
Так. Чайничка я відставляю. Хай настоюється. Так, чудово. Ставлю я тим часом котілка. Так. Водичка закипіла. Мурашок таки багато тут. Засипаю я гречку. Так. Беру я ножика цього. Я морковку з цибулькою обжарувати не буду, а лише е, зараз ось до цибульку почищу. Це такий відход, що нема смислу його тягнути у смітник. Це біовідход. Я не виправдовуюся, просто щоб люди не писали мені коментарі, що я забруднюю навколишнє середовище. Ленька там до по мурашки по хлібу. О. Та ну що ж, я закидаю цибульку. Так. Морковку я буду терти, не різати. Е, я не, не люблю морковку різану. Так.
Тобі мурашки лазять.
Ох, йомою! Мурашник тут десь. Ай-яй-яй.
Е-е. Ой, типу. Зараз поз... е, звізд... звіздіть буде і моркву ти будуть. Та нема.
Я закидаю морковочку. Так. Буде така дієтична сьогодні у нас каша. Трошки сольки.
Зелені не вистачає, але то таке.
Зато паприка є.
Угу.
Зелені? Зелень должна десь має бути. Та ну що ж, друзі, я ще ось до спеції додаю, типу зеленушки там всякі. Хмелі, сунелі. Зніми, Денис, покажи.
Друзі, хотів вас запитати, можливо, які цікавлять вас теми, щоб обговорити у, у відео. Пропонуйте, що може, що цікавить вас. Пишіть в коментарях пропозиції, чи якісь там, можливо, е- є які в мене там недочоти у відео, чи десь, може, я не так що роблю.
Фільми, музика.
Також окремо дякую за те, що ви рецепти пишете мені в коментарях. О, і ще одна новина. Мені декілька підписників говорили за одну річ, а саме за ніж мора. Я ось до буквально дивився в інтернеті, і брат з мамою вирішили мені зробити подарунок. Так що ніж мора. В даний час в дорозі. Да, сьогодні його зі мною немає, але я ближчими днями отримаю його. В понеділок я маю його, його отримати. І буду користуватися. Да, я вже мав змогу використовувати ніж мора. Товариш давав мені якось. Да, я реально приємно здивований якістю його. У описі було написано, що він з углеродної сталі. Ну, побачимо, наскільки це правда. Так, кашка моя кипить. Ну що ж, друзі, моя каша майже доготувалася. Буду я закидати тушонку. Повторюсь, тушонка не домашня, производственна, но якісна тушонка. І желе, і м'ясо, косточок немає. Не реклама, але просто хороший продукт.
Хороший продукт.
Ділюся.
Куряча.
Да, до речі, куряча.
Наверх?
Та, ну що ж, друзі, каша моя готова. Я тим часом неї вимикаю і відставляю. Так. Осторожно, не печись.
Угу.
А брат тим часом поріже помідорчики.
Вон як море прийде, ото вже буде любота ним різати. Але все одно я цього ножа буду з собою носити. Так. Сьогодні така закуска бутербродна з баварськими колбасками. Це не реклама, просто показую. Все, що я показую в даному відео, не є рекламою. Ніхто мені за це не платить. Куплено все за власні кошти. Ось така намазочка. Зараз ми щедро так намазюкаємо.
На сирній основі.
Та ну що ж, друзі, ось, ось наш стіл. Ось така наша гречка получилася. Ось хлібчик намащений, помідорчики і десерт. Ну що ж, ми будемо їсти. Хто зараз їсть, всім смачного, також і нам.
Смачного. Смачного.
Смачного.
М.
Ммм.
Хороша.
Чудова получилася.
На диво цибуля крупна.
Крупна цибуля получилася.
Я просто знаю, що ти не любиш крупний.
Я вже не хотів сильно мільчитися з тою цибулею.
Щоб не плакати над нею.
Ммм.
Ай-яй. М. Кусаючи хліб, комар чуть не залетів.
Ага.
М, Біля губи був. М. Хороша гречка. І не суха.
Я старався робити, щоб вона була, не була суха.
Саме головне.
Що, мурашка?
М'ята.
М'ята? Ну, хай було чи м'ята.
Комарі.
Покажи на відео.
Рулет.
Ммм, чудовий рулетик. І чай бомбовський получиться. Холодненький такий. Ммм. Зараз поїмо, підемо по польовій дорозі жири спалювати. Так, друзі, ми чудово повечеряли. З братом пішли трошки прогулятися. Взяли на десерт по бананчику. На дворі неймовірно чудова погода. Правда, ну, не сильно багато й комарів. Хоча, ну, вроді не літають.
Порівняно з минулим разом.
Порівняно, да, як, як брат каже, з прошлими разами до сьогодні спокійно. На дворі так тепло. Хоча е, на вчора передавали дощ, доща не було, ну там такі пару крапель пройшло. Сьогодні теж я на роботі був, пару крапель впало. Дай по дощу. Ось як бачимо, неймовірна локація.
Завтра на сніданок варена кукурудза.
А, варена кукурудза, да? Де вона що зелена?
Угу. Маленька.
Зараз цвіркуни співають. Неймовірний релакс для ушей.
Ну що ж, друзі, ми чудово погуляли по вулиці, насолодилися прогулкою, співом цвір- цвіркунів і будемо перебиратися в намет. Ми ще, можливо, передив- переглянемо який фільм і будемо відпочивати. Всім приємних снів. Дякуємо за те, що ви провели цей вечір з нами. До побачення, до завтра. До речі, друзі, я ось до... зробив таким методом котілочка, подвісив на штатив, щоб мурашки не мали доступу до котілка. Всім добрий ранок. Ми проснулися, вже повилазили з наметів. На дворі зараз дев'ять годин. Ми хоч і давно проснулися, але не спішили вставати. Зараз ми поснідаємо та, мабуть, будемо збиратися додому.
Та ні, вона хороша на що.
І не суха, да?
Угу. Такі товсті шкури. Тобі добавить?
Ти ли-ли-ли. Мурашки такі великі бігають.
Угу.
Добре, що голодний чай зробили. Він зараз такий топовий.
Угу. І льоду не треба, саме золота середина.
Угу. Ми зараз знову прогуляємося. З йогуртом.
Ну що ж, друзі, ми вже зібрали свої речі, спакували все, забрали все сміття, яке було, і будемо направлятися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Так що підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, діліться відео, коментуйте та переглядайте. Всім до скорої зустрічі. До побачення.